Бурчинський Михайло Демидович, уродженець міста Шумська. Тут навчався в першій школі загальноосвітній, тобто стара школа, так звана. Після чого поступив в медичний університет, Національний медичний університет Вінницький. Закінчив у 11-му році університет. На базі також цього університету проходив інтернатуру по хірургії. Спеціальність моя спочатку була хірург, а так склалась доля, що я ще навчався в Національному університеті післядипломної освіти імені Шупика в Києві і поза спеціальністю ортопед-травматолог. Зараз є в мене дві спеціальності: я ортопед-травматолог і хірург. Займатися медициною в мене мрія була ще з дитинства. У мене батько пов'язаний з медициною, то він мені так можна надав поштовх. Ну, навчання як в медичному університеті є дуже важке, тому воно було тернистий шлях, я пройшов, виснажливе. Ну і якщо я хотів бути зразу хірургом, а зупинився тепер на ортопедії, то у мене був ще й вибір. Я довго вагався, що краще вибрати для себе, але доля так сама розпорядилася, що я зараз маю обидві професії. Спокус в іншу країну не було, тому що я хотів залишатися на Україні і працювати в Україні. А так як я виходець з Шумська, то мені подобається місто Шумськ, саме проживати тут. І до вподоби наша лікарня, персонал, колектив нас, тому в мене впав вибір на нашу лікарню. І в мене тут дуже хороші колеги і наставники, тому я їм завдячую, що вони мене навчають, допомагають. На даний момент, можна так сказати, в кулуарах медична професія зараз рахується непрестижною, але тим не менше люди, які хочуть, або діти, підлітки, хочуть свою долю присвятити медицині, тому я їм побажаю, щоб вони не зупинялися на цьому, бо як не є, ця професія є благородною, і хто люди, які працюють в цій професії, ну, в основному талановиті і мудрі спеціалісти.
Мене звати Яна, я сама родом з Биковець. Коли я була в другому класі, мені мама запропонувала піти у музичну школу. Було ні на що місця. Мене взяли на баян. Мені тут дуже не подобалося. Я походила там тиждень, і я сказала для мами, що я хочу ходити на такий інструмент, я не знала ще, як воно називається, на якому на першому дзвонику грала дівчина. Ми думали, думали і зрозуміли, що я маю на увазі про бандуру. Я ходила туди 6 років. Перші роки мені дуже подобалось, я ходила туди з великим задоволенням. Другі там пару чи 2 чи 3 роки я ходила так собі, не хотіла ходити, завжди думала, як то втікти, аби піти, як би прогуляти урок, не хотіла ходити. А останні 2 роки, 5 і 6 клас, я з таким величезним задоволенням ходила, що я ж так ніколи не ходила ні на які уроки. Мені дуже подобається звучання струн, мене це надихає, мені дуже подобається, коли я тримаю в руках бандуру, граю, та мелодійність, милозвучність. Ми завжди сиділи в музичній дуже довго, десь до години, бувало, й до 9 я була там вечора. Ми сиділи, грали, готувалися до всяких академій, екзаменів, конкурсів. А останній рік мене вже записали дуже багато ансамблів і конкурсів. Я брала участь скрізь. До того, як почався карантин, я брала участь тільки в музичній школі, завжди вигравала перші, другі місця. Потім, коли почався карантин, мені вчителька запропонувала, щоб я взяла участь дистанційно в конкурсі, записала на відео і кинула. Я пам'ятаю, ми приїхали до школи, записували, записали його, дуже гарно вийшло, записали десь зразу третього. Потім мені вчителька запропонувала ще на один конкурс взяти участь. Ну, я согласилася, і так дійшло діло, що ми брали участь вже аж в 20 конкурсах, якщо не більше. І у всіх я вигравала перші місця, тільки в одному конкурсі з Чехії я виграла друге. Я раджу молоді, щоб всі показували, які вони є насправді, щоб відкривалися в собі і насолоджувалися життям і музикою.